Кількості вбивств, які пов'язують з ім'ям цього молодого чоловіка, може позаздрити який-небудь хрещений батько мафії. Тим часом в нього цілком мирний фах журналіста. В нього канадське громадянство, але живе і працює він у Києві. Вміє стріляти з пістолета, але ніколи не використовував своє вміння проти людини. Що ж це за ім'я, яке носить такий кривавий відтінок?
В Донецьку в університеті були зустрічі з політологами. І, і там я не встигав на цю зустріч. І забіг там до одного кабінету і питаюся, не підкажете мені, де такий такий знаходиться? А він так подивився на мене, ну, відчув, що я не, не місцевий, каже, а ви хто такий? Я кажу, а я Степан, Степан Бандера. Він каже, о, здрастуй, а, а я там Симон Петлюра. Він каже, ну, я, мені трохи незручно було. І я довелося йому взяти паспорт, показати. І це, знаєте, ми справді я такий, такий, то і...
Отож, звуть його Степан Бандера.
Куди б я не поїхав, де б я не бував, без тебе сумно так мені.
Коли його дідові, якого теж звали Степан Бандера, було вісімнадцять років, він закохався. Образ своєї коханої юний Ромео змалював у зворушливому віршику.
Всі говорять, твоя хиба молода ти і пуста. Ті говорять, до лиця се молодощам пустота. Та чи хиба, чи прикмета, люблять всі тебе проте. З хиби каждої у тебе вже й прикмета проросте.
Степан хоча й писав трепетні поетичні рядки, але суворі реалії не дозволяли йому стати відірваним від життя романтиком.
Він себе так відшколював, він брав такий ремінь, куплю таку, такий ремінь, знаєте, скигав одіж себе і голий просто був, розумієте? І так во себе бив. Так бив, що кров висікала. Від цього з плечей, як він себе вдарить, то кров висікала. Так він себе відшколював.
Для чого?
Ага. І тоді пхав собі гли, такі великі гли, попід шкіру пхав собі гли, чи він зможе витримати, як його заберуть у квір- у тюрму. Він себе готував до того, що він, що він попаде у неволю.
Коли в жовтні п'ятдесят дев'ятого п'ятдесятирічного Степана Бандеру у Мюнхені вбив агент ка ге бе, його перша любов не проводжала його в останню дорогу.
Можливо навіть, що на схилі літ її образ стерся із його пам'яті. І це, ймовірно, було її щастя, як це не парадоксально звучить, але закохуючись у цю дівчину, Степан Бандера мимоволі піддавав її ризику. Майбутнє показало, дуже багато тих, хто дружив з ним, мав ділові контакти або просто мешкав поруч, зазнали жорстокого покарання, тільки за те, що вони були близькі до нього. Найбільшою його провиною з погляду недругів була боротьба за незалежність України. Його батько, греко-католицький священник Андрій Бандера, мав парафію у селі Старий Угринів на Прикарпатті. Сьогодні його церкву, сплюндровану свого часу більшовиками, відновили. Але самого отця Андрія не повернеш. Його знищили у засланні. Трьох рідних сестер Бандери більшовики вислали з України. Двоє його рідних братів загинули у німецькому концтаборі. шістдесят родин, які жили поруч з ним у Старому Угринові, вивезли до Сибіру. Вивезли навіть старих і немічних, які фізично не могли мати відношення до націоналістичного руху, очолюваного Бандерою. Анекдот про пам'ятник Бандері. Стоїть бронзовий Бандера, а в руці у нього зашморг. А в зашморзі – більшовик. Кожен день новий. Тема пам'ятника знайшла своє несподіване продовження у реальному житті. І в цьому випадку постраждали люди, які мали до Бандери дуже-дуже віддалені відношення, а то і взагалі жодного відношення не мали. Оксана Дубина стала інвалідом тільки через те, що живе поруч з пам'ятником Бандері, який дев'яностого року поставили у його рідному селі. Двічі біля її хати гриміли нічні вибухи. Невідомі висаджували у повітря пам'ятники лідеру націоналістів. Двічі з її хати вилітали шибки.
Мені сталося на нервову систему, що я хворію від страху, що нервова система зрушена.
Після першого вибуху поставили новий пам'ятник, а беззбройні добровольці селяни чергували вночі біля нього. Однієї ночі прийшли люди в масках. Вони поранили з автомата чергового, який намагався втекти. Другому черговому пощастило більше.
Ударив по ногах, я впав на дорогу, і він автоматом прижав до дороги і сказав, що як рушишся, вб'ю. Прямо видно було, як той другий в'яже взривчатку до пам'ятника. І через, десь через минуту дав команду «Уходимо». І зразу той від мене відскочив і запустили червону ракету в воздух. І тоді пролунав взрив.
Як вони були вбрані?
Вони були у масках.
Як це не дивно, але його перша любов не фігурує серед тих, хто був покараний через близькість до нього. Її звали Юлія Якимович і жила вона в сусідньому селі. Це все, що відомо. Можна припустити, що органи, які знали все, якимось чином не довідалися про його ставлення до неї. Якби це було не так, якби вони мали хоч часточку інформації, вони не просто знищили б її на порох, а зробили це гучно, з розголосом, щоб всі навколо знали. І гвалт би навколо цього стояв тільки тому, що її кохав Степан Бандера.
На початку тридцятих років серцем Бандери заволоділа чарівна націоналістка Анна Чемеринська. Кажуть, що її врода паморочила голову не одному чоловікові, але завоювати її прихильність зміг тільки високий і стрункий однопартієць Ярослав Барановський. У найпохмурішому сні Бандері не могло наснитися, що їхні приватні стосунки стануть предметом публічного обговорення. Причиною стала політика, але до того ще було багато років, коли Бандера перетворювався на найпомітнішу постать у націоналістичному русі. У жовтні тридцять третього студент Микола Лемик ось у цьому будинку за наказом Степана Бандери двома пострілами застрелив чиновника радянського консульства у Львові. Убитим виявився високий чин ен ка ве де Олексій Маїлов, котрий приїхав перевіряти роботу дипломатів. За сьогоднішньою житейською логікою, батько Миколи, багатодітний галицький селянин, мав би ненавидіти Бандеру, який штовхнув його сина на такий жахливий крок. Дивовижна річ, але він ставився до Бандери прихильно, а синові співчував.
Микола каже, так як він мені вже розказував, він дуже боявся зустрічі з батьком. Що він скаже батькові? Батько вже стільки зусиль положив на це, були ж другі діти, але якраз він пішов вчитися. А, а тут е, таке сталося. І він з батьком зустрівся, і батько підійшов до нього і каже, не, не сварив його, а каже: сину, то ти пішов за нашу землю, за нашу, за фосу. Ну, а це є кусочок землі їхній, так називався. І Микола каже, я, мені якось навернулися сльози на очі, я чуть не розплакався. І так, що батько так його прийняв.
Роком пізніше Степан Бандера організував ще одне політичне вбивство. п'ятнадцятого червня тридцять четвертого року член ОУН Григорій Мацейко двома пострілами вбив у Варшаві міністра внутрішніх справ Польщі Броніслава Пірацького. Згадані особи були далеко не єдиними, кого відправили на той світ бойовики Організації українських націоналістів ОУН. Крім того, ОУН грабувала банки і пошти, агітувала українських юнаків не вступати до польського війська. Такі відверті порушення польського закону не викликали осуду в більшості населення Західної України. Очевидно, населення мало вагомі підстави підтримувати ОУН. Після переділу світу в другій декаді ХХ століття українці знову виявилися розділеними, а їхня історична територія опинилася під контролем інших держав.
Переслідували поляки дуже, дуже переслідували. Аби Боже борони, якби був заспівав, ще не вмерла Україна, то би був з тюрми не вийшов.
По українських селах Східної Галичини польська кіннота та поліція брутально б'є священників і селян нагайками, ганебно гвалтує жінок, здирає з селянських хат солом'яні стріхи, замикає школи, грабує кооперативні крамниці, нищить бібліотеки та грабує населення шляхом реквізиції харчів, писала вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцятого року американська газета New York Herald Tribune, змальовуючи політику польського уряду Юзефа Пілсудського, котра дістала назву пацифікації, що в перекладі означає умиротворення. Зафіксовано чимало випадків вбивства українців.
Карали найперше свідомих е, людей. От в моєму селі такий був е, відомий, дуже шанований е, чоловік, який був у УГА, Українській Галицькій армії. Е, він навіть, його називали сотник, я не знаю, чи він був сотник чи ні, е, називався Гемзюк. Е, і його так побили, ті е, пацифика, пацифик, ну, із тої пацифікації, там військо, що він помер. І то був величавий, величавий похорон.
Українців у Польщі ставили перед вибором: або вони відмовляються від свого національного коріння, або зазнають переслідувань, вважаючись громадянами другого сорту. Українці вибрали третій шлях. Вони створили організацію українських націоналістів і почали боротьбу не просто за свої права, а за власну державу. Здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї, проголошувала перша заповідь українського націоналіста. ОУН вважала себе у стані війни з урядами, котрі контролювали українські території. Варшавські і львівські процеси над організаторами і виконавцями вбивства польського і радянського урядовців дістали гучний розголос. Після Варшавського суду у справі по вбивству одного з авторів антиукраїнської політики міністра Пірацького весь світ заговорив про дискримінацію українців у Польщі. На львівському процесі наголошувалося, що радянського енкаведиста вбито на знак протесту проти штучного голодомору у радянській Україні, коли померло шість мільйонів селян. Бандеру засудили до смертної кари, яку замінили довічним ув'язненням. Виходячи з в'язниці після розвалу Польщі у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, Степан Бандера уже був, як би ми сьогодні сказали, культовою фігурою, особливо серед молодшого покоління західних українців.
Ми е, подивляли його мужній виступ, його перебрання відповідальність на себе, хоч він мусив з тим рахувати, що перебираючи на себе відповідальність за всіх, він міг рахувати тільки на кару смерти. Отже, тому для нас він став певним прикладом мужності, певним прикладом патріотизму, любові до України. І він був як головний. Інші прізвища були також знані, але в розмовах, але його прізвище завжди стояло на першому місці.
Бандера став лідером молодшого покоління ОУН, яке виявляло невдоволення провідником організації Андрієм Мельником. Чоловік давньої симпатії Бандери Анни Чемеринської, Ярослав Барановський, входив до найближчого оточення Мельника. Опоненти закидали Мельникові брак динамізму і відірваність від життя. Врешті ОУН розкололася на дві організації у просторіччі мельниківців і бандерівців. Бандера очолив одну з них, і це врешті фатальним чином позначилося на його з Чемеринською стосунках. Розкол дуже ослабив націоналістичний рух, дозволив його ворогам діяти за принципом «поділяй і владарюй». Обидва угруповання звинувачували одне одного у всіх смертних гріхах і навіть у братовбивстві. сорок четвертого року Ярослав Барановський був убитий за загадкових обставин. Мельниківці звинувачували в цьому бандерівців.
Барановський загинув, міг стати жертвою навіть тих самих німців, які намагалися далі поглибити конфлікт між бандерівцями і мельниківцями. І е, свідченням цьому є той факт, що у день загибелі Барановського, фактично в той час, коли Барановський загинув, о четвертій годині дня, дванадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, вже друкувалися плакати, агітки німецькі е, «Брат убив брата», якими було того ж дня обклеєно стіни львівських будинків. Тобто німці вже планували цей акт.
Як дослідив історик Марко Антонович, після війни Бандера написав Анні Чемеринській листа до Америки, куди вона емігрувала. Він переконував, що не причетний до вбивства її чоловіка. Вона не просто не повірила, а ще й надрукувала відкритого листа в газеті, в якому стверджувала, що дає Бандері символічного ляпаса. Так політичні незгоди в націоналістичному русі перетворили колишню приязнь у люту ненависть. В паспорті глави родини, яка після Другої світової війни мешкала на тихій Мюнхенській вулиці, було записано, що звуть його Стефан Попель. Він виглядав як звичайний обиватель, частенько залишав свою дружину і трьох дітей. І тоді дружина отримувала листи, які закінчувалися зворушливим «тьом, тьом, па». Вона змирилася з його частою відсутністю. Слава Богу, хоч не у в'язниці сидить, як було незабаром після їхнього одруження. Насправді його звали Степан Бандера. Вони побралися в сороковому році Ярослава Опарівська і Степан Бандера. Підпільна робота не залишала часу для тривалих упадань, тому все відбулося вкрай оперативно.
І тут е, Степан порішив, що вони вже в неділю одружуються. Ну, так як вона десь приїхала в п'ятницю чи в четвер, а в неділю вони вже одружуються. І рано ми подалися до церкви. То йшов Василь, цей равлик, як свідок, я і Степан, ну і Слава. І там відбулося вінчання. Дуже скромно, навіть його товариші по, ну я б сказала, по процесі, по всіх були трошки ображені, чому він не запросив їх, а він сказав, тепер є час праці, тепер є трудний час для України, по-друге, просити тих, просити всіх, а всіх є дуже багато.
Але разом молодята пробули лише рік, бо гестапо заарештувало Степана Бандеру. Адже через вісім днів після початку німецько-радянської війни в окупованому німцями Львові очолювана її чоловіком організація проголосила Українську державу. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року скликані ОУН національні у приміщенні Народного дому ухвалили акт відновлення української держави, який зачитав громадянам член проводу Бандерівського ОУН Ярослав Стецько. Волею українського народу Організація українських націоналістів під проводом Степана Бандери проголошує відновлення української держави, за яку поклали голови цілі покоління найкращих синів України, було сказано в цьому документі. Гітлер ніколи не мав намірів створювати на окупованих територіях жодних держав, тому німці швидко посадили Степана Бандеру під домашній арешт, а потім і до концентраційного табору Маутхаузен.
Проводилися плебісцитові акції. Населення збирали, населенню зачитували акт, і після цього населення ставило свої підписи під цим актом, ставило на документі свої підписи, цілі села, цілі міста ставили свої підписи. Проголошення акту відбулося не лише в Галичині. На Поділлі, скажімо, майже ціла нинішня Хмельницька область, майже ціла нинішня Вінницька область. Всюди прибували члени Організації українських націоналістів, члени похідних груп, які йшли попереду німців, приходили у села, обирали місцеву адміністрацію, зачитували акт тридцятого червня і збирали підписи під цим актом. Останній факт проголошення незалежності держави, української держави, відбувся у серпні тисяча дев'ятсот сорок першого року у Василькові під Києвом.
Тікав Сталін без штанів, а Гітлер без литок, співалося в одній з коломийок, яка відтворювала сподівання бійців української повстанської армії, що виникла в ході війни як масовий рух опору. Усі спадкоємці фюрера повинні знати, що безпека Рейху буде гарантована тільки тоді, коли на захід від Уралу не буде жодної іноземної армії, казав Гітлер шістнадцятого липня сорок першого року на нараді з керівниками Рейху. Сталін також не горів бажанням бачити під боком українські збройні формування, але українцям таки вдалося створити власне військо. Український національний рух Бандери, було сказано у німецькому донесенні у Ставку від дев'ятого лютого сорок четвертого року, поширився також на заселену українцями територію Галичини. Бойова організація називається Українська повстанська армія УПА. Загальний чисельний склад у Галичині України становить вісімдесят тисяч осіб. Пригадуєте анекдот? Галицький вуйко поливає машинною олією город. Сусід йому каже: «Йой, що ж ви робите? У вас же все погниє». Дарма, відповідає вуйко, аби зброя не поіржавіла. Для української повстанської армії війна не закінчилася дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Комуністичний тиран, який переміг іншого фашистського тирана, аж ніяк не збирався надавати Україні політичну самостійність. Радянські хроніки розповідали про щасливе життя на Західній Україні, а в лісах тим часом гриміли постріли. УПА розділилася на маленькі загони, звані боївками, і заховалася далеко у лісі у таких ось підземних криївках, макет яких відтворено у одному з львівських музеїв. Офіційно збройний опір на Західній Україні було придушено п'ятдесят третього року, але історики твердять, що останні бої УПА відбулися шістдесятого року. Із українських лісів ниточки тяглися аж у Мюнхен, на Цепелінштрассе до робочого кабінету Степана Бандери, який координував боротьбу до самої своєї смерті. Стоячи двадцятого жовтня п'ятдесят дев'ятого року з трьома осиротілими дітьми при труні чоловіка, Ярослава Бандера, можливо подумки, з гіркотою дорікала покійному за необачність. Він не любив охорони і часто тікав від неї, як, наприклад, під час одного свого візиту до Лондону.
Тоді, як повставали вже інші, і, і цей охоронець там, і тоді де подівся Бандера? Нема Бандери. Ми тоді, а я там поблизу також мешкав, е, кинулися шукати за ним. Не було десь аж коло одинадцятої години, він приходить.
Йде і здалека вже сміється, знаєте, так. Трошки. От, каже, от я вас обманув. Помимо того, що мене не хотіли пустити, я, ну де ж ви були? Чого ви? А я хотів подивитися, як, як англійські робітники тут до, в Сіті йдуть на роботу.
Але проти нього була задіяна така потужна машина радянської держбезпеки, що охорона перетворювалася на формальність. Рано чи пізно це мало статися. На початку дев'яностих управління ка ге бе по Тернопільській області змінило адресу, нікуди при цьому не виїжджаючи. Зазвичай стіни таких установ виходять на дві, а то й три вулиці, і вони просто перенесли центральний вхід з однієї стінки на іншу. Сталося це після того, як демократично обрана Тернопільська міськрада вирішила перейменувати вулицю Леніна, на якій знаходився Тернопільський ка ге бе, на вулицю, уявіть собі, Степана Бандери. ка ге бе і Бандера – поняття несумісні. Вони воювали один проти одного не на життя, а на смерть. І в п'ятдесятих роках кагебістам вдалося обсадити підпільний рух своїми агентами. Вони вбили генерала Шухевича, головнокомандувача повстанців, чим дуже сильно послабили українську повстанську армію.
Отже, зв'язки із-за кордоном через радіозв'язки вже були в руках, значить, ен ка ве де. І вони були в деталях поінформовані про те, що діється в підпіллі в Україні. Прийшов зв'язковий УПА з України, е, псевдо його Скоп, який мені сказав, що його прислало ка ге бе. Його жінку в бункері накрили, яка щойно породила дитину. І вони вже чекали на нього, він прийшов, і він тоді погодився на співпрацю.
На що розраховував Бандера в цій ситуації? Українські націоналісти, як і багато хто у світі, прогнозували, що Захід перейде від захисної так званої дефензивної політики до наступальної офензивної, і тоді він об'єднається із рухом опору в Україні.
В світі щораз більше зростає свідомість, що стримати большевицький імперіалістичний наступ можна тільки рішучим опором і відпором. Але виключно дефензивна, хоча б і найтвердша, неуступчива політика Заходу виявиться так само безуспішною. На чергу прийде визрівання офензивної постави західних держав проти імперіалізму Москви. Тоді і для них стане актуальним спільний фронт з національно-визвольними революційними силами, які борються проти того ж імперіалізму.
Керівництво ес ер ес ер, очевидно, також не виключало подібної можливості. І Бандера розумів, що він, який здатен організувати масове повстання в Україні, стає найпершою мішенню.
Коли ми його обрали провідником організації, Він встав спокійно, вклонився і сказав: дякую, присуд смерти приймаю. Отже, він був свідомий цього, що його чекає смерть.
п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року між дванадцятою і першою годиною «Опель» капітан Бандера відправився з Цеппелінштрасе, де знаходився офіс ОУН, на Краймерштрасе, де мешкав лідер українських націоналістів. Бандера був без охорони. На сходах між поверхами Бандеру вже чекав вбивця, агент ка ге бе, колишній львівський студент Богдан Сташинський. Його завербували в кінці сорокових, поставили перед жорстоким вибором: або він стає агентом, або вся його сім'я, яка мала зв'язки з лісом, їде до Сибіру, а він до в'язниці на двадцять п'ять років. Сташинський зробив вибір не на користь в'язниці. Спочатку у спеціальному загоні винищував повстанців, про що здогадувалися його односельці.
Він вийшов зі мною на подвір'я до фіртки, до дороги, і каже: слухай, е, говорять люди, каже, що я вбив Кармелюка. То в нас був такий Кармелюк, з ес бе районний провідник в Яричівському районі. Я кажу, знаєш що, Богдане, я того не бачив, але я чув такий розговор, так говорять. Так. Він каже, як там такого, такого вбили Бойдура, я кажу, то то ніхто не знає. А каже, а на мене отакі сплетні роблять. Я кажу, Богдане, я не знаю.
Ставши агентом ка ге бе в Німеччині, він дістав завдання знищити Бандеру. Він вистрілив в обличчя своїй жертві спеціальною ампулою з отруйним газом, вдихнувши якого Бандера впав і помер на місці. Ротом і носом в нього пішла кров, яка ще й досі зберігається на його костюмі у музеї визвольних змагань, що у Лондоні. Як і задумували організатори вбивства, лікарі констатували смерть через серцевий напад. Та побратими покійного наполягли на повторній експертизі, і в крові було виявлено отруту. Після вбивства Бандери Богдан Сташинський добровільно перейшов на Захід і розповів про свої злочини. Відбувся сенсаційний судовий процес, котрий продемонстрував світові, що Радянський Союз на урядовому рівні приймає рішення про ліквідацію своїх політичних противників. Вбивці дали вісім років, він відсидів чотири з них, а потім зник.
Сестри тільки говорили, правда, не до мене, а до свого дворіднього брата. Каже, ти знаєш, каже, Йосиф, нам стидно за Богдана.
З покійного Бандери зробили опудало для кількох поколінь громадян радянської України, так само, як і з його побратимів, які сьогодні лежать на цвинтарях різних країн світу. Головна їхня провина – прагнення вибороти незалежну Україну. Овдовіла Ярослава Бандера переїхала за океан і отримала канадський паспорт. Тут в її сина Андрія народився ще один Степан Бандера. Сьогодні він планує отримати громадянство незалежної України, про що його дід тільки мріяв. Він може собі дозволити займатися не політикою. Про це його дід навіть мріяти не смів.
Землі горить у них радість, весняна Неба палає душа повна мрій. Уста малинові завзято мовчали про тайну укриту в серденьку надві.